Доброго ранку всім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі «Скіфія». Сьогоднішній ранок у вашому товаристві проведу я, Олена Юдіна. За режисерським пультом працюватиме Антон Коломієць. На календарі 24 червня, п'ятниця. І попереду на нас чекає чимало вихідних. Як я вже говорила, українці у червні отримали 11 вихідних днів. Так вирішив Кабінет міністрів України. Відповідно, попереду на нас чекають 4 вихідні дні, адже 28 червня ми відзначатимемо День Конституції України, натомість 27 червня також вихідний день. Отож бо налаштовуйтеся на особливий настрій, настрій літа, спіймайте хвилю позитиву, а кому пощастить найбільше, зможете навіть покупатися у морі позитиву. Втім, попереду багато вихідних, і ми вам радимо провести їх і з користю, і з задоволенням для себе. Літня спека часто приносить нам певний дискомфорт, і, як кажуть синоптики, спека триматиме Херсонщину у полоні ще як мінімум 2 тижні, а отже стовпчики термометра не спускатимуться нижче позначки 32 градуси тепла. А отже, до вашої уваги 5 корисних порад, як же швидко охолодитися влітку у спекотні червневі дні, якщо поряд немає ні вентилятора, ні кондиціонера. Ну, по-перше, у спекотну погоду на вас має бути якомога менше одягу. Він має бути світлих або білих тонів та вільного крою. Кращим напоєм для поповнення запасів рідини є чиста та прохолодна вода, яка, відповідно, не містить ні цукру, ні барвників. Також урізноманітнити свій раціон ви можете зеленим чаєм, морсами та компотом. Щоб доїхати на роботі і не зваритися по дорозі у маршрутці, обов'язково майте при собі пляшечку холодної води та віяло. До речі, віяло <laughs> зробить вас не лише стильними та модними, але ще й загадковими. Також поставте біля себе ємність із водою або акваріум і обов'язково придбайте пульверизатор. Їм можна себе обризкувати обличчя, руки і просто зволожувати навколишній простір. Ну а ще радять поставити в офісі рослини із великим листям, адже вони будуть віддавати вам якомога більше кисню, ну і поглинати вуглекислий газ. Скориставшись цими, на перший погляд, простими порадами, я думаю, що ви зможете легко пережити останні спекотні червневі дні. Ну і не засиджуйтесь на роботі, особливо сьогодні, адже на календарі п'ятниця, працювати треба з розумом, а не до ночі, тим паче, що психолог в області праці Андерсен Еріксон довів, що продуктивною робота людини може бути лише протягом 4-5 годин. Весь інший час людина просто мучається на роботі і починає її ненавидіти. Так, у 2008 році, коли в Америці була економічна криза, колишній губернатор Юти Джонс все-таки дослухався до порад психолога і реалізував план по реорганізації робочого дня. Відтак американці тоді працювали лише 4 дні на тиждень протягом 10 годин. І що маємо? Скоротилися витрати на обігрів, охолодження, електроенергію і просто покращився моральний дух співробітників. Тому скорочувати частоту приходу на роботу не лише корисно, але й потрібно. Отака цікава інформація пролунала для всіх керівників, тому обов'язково візьміть її на олівець. Ну, от якою